Яку найдивнішу пораду ви чули, яка є надзвичайно ефективною? Від моєї 7-річної доньки. Я досі сміюсь над цим. Якщо ви коли-небудь потрапили в незручну ситуацію з кимось, або вам потрібно просто піти, ви завжди можете прикинутися, що вдавились чимось. Я не знаю, звідки це взялось, але це кумедно і це працює. Ти просто тікаєш, щоб взяти склянку води. Так, просто прикинутись, ніби я задихаюсь, а потім піти з роботи додому. Зрозумів. Якщо ви дуже сором'язливі, або вам важко підтримати розмову, чи буде товариська, просто ставте запитання. Це працює трьома способами. Перший. Співрозмовник веде більшу частину розмови. Другий. Він також залишає розмову з позитивним настроєм, оскільки більшість людей любить поговорити про себе. І третє. Це дає відчуття, що хтось ним цікавиться. Бонус – позитивні емоції від вашої взаємодії. Я екстравертний інтроверт. Мені не подобаються соціальні контакти, але характер моєї роботи вимагає постійні взаємодії. І те, що я єдина дитина, завжди вимагало від мене докладати зусиль або бути самим по собі. Ця тактика зазвичай працює для мене. І люди завжди дивуються, коли я кажу, що насправді я суперінтроверт. Мій дідусь прожив 95 років. Я запитав його, у чому секрет довгого щасливого життя? Він сказав мені займатися своїми справами. Дідусю, в чому твій секрет щасливого життя в 95 років? Відвали, я тобі не скажу. Іди займайся своїми справами. Ти розумієш, що якщо намагатись нескінченно складати цеглу, то як би ідеально ти не робив це, вони все одно впадуть. Мій бос сказав мені це після того, як я вигорів. Просто пам'ятайте про те, що як би добре ви не планували свою роботу, занадто багато – це занадто. Хороший бос. Іноді люди погані. Це дійсно змусило мене зупинитись і подумати про те, що деякі люди просто відстій. І єдине, що я можу змінити, це те, як я дозволяю цьому впливати на мене. Я став набагато менш злим, у мене більше не буває агресивної поведінки на дорогах. І загалом я став щасливішим. Один мудрий чоловік якось сказав мені: купи поршень, перш ніж він тобі знадобиться. Якщо ти сидітимеш тихо, поки всі інші лажають, ти виграєш по великому. Джон Олівер. Я отримав кілька робочих місць та можливостей для навчання, просто виконуючи свою роботу і не будучи гучним ідіотом. Одна з моїх аксіом полягає в тому, що не потрібно бути ідеальним. Потрібно просто дозволити всім іншим бути гіршим за вас.
Якщо вам потрібно щось запам'ятати, напишіть це 3 рази. Або скажіть це вголос 3 рази. Завжди дивно, коли щось повторюєш уголос 3 рази. Особливо імена. Колега сказав мені, що коли хтось гикає, скажи йому «ти не риба». Кількість разів, коли це спрацювало, переконала мене, що вона відьма. Я писав їй щонайменше півдюжини разів, коли це спрацювало. Одного разу я гикав і попросив друга сказати мені, що я не риба. Спрацювало! До біса чаклунство. Я не міг точно пригадати, що ти сказав, але вчора мій 15-річний мав гикавку. Я подивився на нього і сказав: «Ти мені винен рибу». Він буквально щойно гикав, перед тим як я сказав це. Він подивився на мене і запитав: «Що?" В машині було ще троє дітей, і всі вони почали називати то те, то це. Мій 15-річний спитав: «Про що ти говориш? Чому я повинен тобі рибу?» Я сказав: «Ну, сьогодні я прочитав дещо в інтернеті, і там говорилось, що ти винен мені рибу». Вони продовжували ще хвилину, а потім усі такі: «Серйозно, поясни». І я сказав, що ви жодного разу не гикали, відколи я це сказав. Ми розсміялись, і він більше не гикав. Я сказав: я знайду цей пост та подякую редактора. Я просто хотів, щоб ви знали. Я подумав, що вам сподобається ця історія. Дякую. Якщо ви шукаєте щось в умовах низького освітлення, спробуйте використовувати периферійний зір. Я читав про це в старому підручнику часів Другої світової війни, про нічний повітряний бій. Це якось пов'язано з тим, як працюють очі. Це допомагало мені багато разів протягом багатьох років для пошуку речей у темній кімнаті або на вулиці вночі, а не для повітряного бою. Також це чудовий трюк, якщо ви захоплюєтесь астрономією та намагаєтесь знайти тьмяну зірку. Я помітив це. Я дивився на нічне небо і бачив певні зірки, коли не дивився на них прямо. Але коли я фокусувався на тій самій зірці, її не було видно. Я не знав, що це було насправді. Просто думав, що мені здається. Якщо я правильно пам'ятаю те, чого мене навчили в школі, то це тому, що паличкоподібних клітин, які відповідають за чорно-білий зір і добре працюють при слабкому освітленні, більше на периферії сітківки, ніж у центрі. Не виправдовуйтесь, якщо про це не просять. Тобто, якщо ви запізнились на роботу, просто скажіть, що ви запізнилися, а не розповідайте, чому саме. Ніколи не повідомляйте більше інформації, ніж потрібно, щоб упоратися із ситуацією. Іноді ви тільки погіршуєте ситуацію, перемістивши їхню увагу на те, про що вони навіть не знали. Наприклад, пробачте, я спізнився на зустріч, тому що намагався допомогти колезі закінчити їхню презентацію. Бос. Що? Колега сказав мені, що вони представили її минулого тижня. Тепер ви запізнились і завели колегу у скрутне становище.
Одного разу я отримав табель з суперхреновими оцінками. Мої батьки зайшли в кімнату і сказали щось на кшталт: «Ми знаємо, що ти зіпсувався, але якщо ти визнаєш, що зробив неправильно, у тебе буде менше проблем». Не знаючи, про що вони говорять, я зізнався, що я та мій приятель продавали траву. У мене не стало менше проблем. Я був покараний на літо. Дві поради від моїх літніх південних родичів. Перша. Щось з нічого. Приділіть 5 хвилин на тренування, прибирання, роботі над великим проєктом тощо. Це краще, ніж 0 хвилин. Ми часто думаємо, що нам потрібно виконати 2 години наполегливої роботи, інакше нічого не вийде. Друга порада. Час пройде в будь-якому випадку. Якщо ви хочете працювати над тим, щоб стати кращим у чомусь, досягти довгострокової мети або змінити кар'єру чи повноваження, не дивіться на 2-5 років і не думайте, що ви постарієте. Якщо вам 24 роки і ви хочете вступити до коледжу, то через 4 роки вам буде 28, незалежно від того, чим ви будете займатися у цей час. На друге, мій дідусь сказав дещо краще. Мій батько говорив про те, що йому буде 50 років, коли він закінчить навчання, якщо повернеться до коледжу. Мій дідусь відповів: а скільки тобі буде років, якщо ти не підеш до коледжу? Мені подобається приказка. Найкращий час, щоб посадити дерево, був 20 років тому. Другий найкращий час – сьогодні. Зазнайте невдачі швидше. Наприклад, якщо ваш план може не вдатись, краще дізнатись про це наступного тижня, ніж наступного року. Це допомогло мені кинути задушливу роботу та зайнятися власним бізнесом. 10 з 10. Я зрозумів це, коли став батьком. Не тому, що я терплю невдачу у вихованні дітей, а тому, що я спостерігаю, як діти знов і знов зазнають невдач, а потім досягають успіху. Дивно, наскільки безсоромно і легко вони зазнають невдачі і продовжують йти вперед. Моя мама завжди казала: повертайся до витоків, коли в мене були психологічні труднощі. Я роками нехтував цим, але тепер живу цим. Я використовую цей спосіб життя лише у відчайдушні часи виживання. Але це дивовижна порада. Можете навести приклад? В основному іншими словами. Зосередься на тому, що має значення. Якби я був у сильному депресивному стані, ледве міг функціонувати, це означало б не відчувати себе винним у тому, що я просто виживаю, доки не стану на ноги. Просто робіть те, що маєте робити, і переживіть день. Під час моїх маніакальних станів це б означало б зосередитись на тому, що має значення, і не опускати рук. Це була практична порада і водночас співпереживання мені. Я завжди відкидав це, тому що вона постійно це говорила, і я думав, що це була проста відмовка. Але з тих пір я зрозумів, що це одна з найкращих порад для всіх, хто щосили намагається зберегти свій здоровий розсудок в хаотичні, або якщо здаються хаотичними часи.
По скрипту. Основи можуть включати в себе встати з ліжка, прийняти душ, пообідати та випити трохи води. Можливо, спробувати насолодитися кавою. А якщо ви готові, можливо, спробувати прибрати кухню та або трохи попрати. Навіть якщо ви зробили мінімум, а потім заповзли назад у ліжко, це добре виконана робота, тому що ви впорались з нею протягом дня. Якщо ви хочете щось купити, то зачекайте 24 години. І якщо ви все ще хочете купити це, то купіть. Це дійсно скоротило мої імпульсні покупки та зробило економію грошей надзвичайно легкою. Особисто я розраховую на основі годин, необхідних для роботи, і намагаюся візуалізувати, чи варто мені працювати ці години, щоб купити це. Відредаговано. Я просто хочу згадати, що маю ОКР, тому 24-годинне очікування не спрацювало для мене. Іноді потрібно знайти такий метод, який працює саме для вас.